На Вільногірському гірничо-металургійному комбінаті завершився останній етап ділової гри «Керівник майбутнього 2016». Визначився переможець та призери. 12 квітня у залі засідань адміністративно-побутового комплексу проводили третій тур конкурсу у цікавій формі. Спершу між конкурсантами провели жеребкування, під час якого дізнались, у якості кого вони повинні будуть виступати під час імпровізованої оперативної наради. Отже, перша частина третього туру проходила у формі оперативної наради при керівникові планово-технічної служби комбінату. Цю посаду на час проведення конкурсу обіймав призер конкурсу «Керівник майбутнього 2012» Володимир Савченко. Питання, винесене на обговорення оперативної наради – доцільність і економічна обґрунтованість встановлення GPS-трекерів на транспортні засоби, наявні на підприємстві. Кожен конкурсант, спеціаліст у своїй області, висловився за чи проти впровадження такої новації. До дискусії, що розгорілась, долучились і члени конкурсного журі, ставили уточнюючі питання, давали додаткові дані для розв'язання завдання. До речі, про склад журі. Він залишився незмінним. Заступник директора філії із загальних питань, голова профкому, головний інженер збагачувального виробництва, начальник планово-технічної служби, заступник головного енергетика, інженер відділу праці та заробітної плати, начальник служби охорони праці, начальник центральної заводської лабораторії. Домашнім завданням для конкурсантів було розробити виробничу ситуацію, яку в ході ділової гри вони запропонують вирішити своїм суперникам. Тобто усі учасники були в рівних умовах і могли проявити свої знання як виробничого процесу, так і інших аспектів роботи на підприємстві у якості керівника. Ситуації були різноманітні, проте усі стресові. Від несправного виробничого обладнання, затримки транспортних засобів для перевезення працівників до терактів на основному виробництві. Оцінювання виступів конкурсантів проводилось за десятибальною системою, оскільки членів журі було 8, як і конкурсантів. Максимальний бал, який можна було отримати за третій тур, становив 80. Переможець і призери конкурсу визначились шляхом суми балів, отриманих у другому та третьому турі конкурсу. Із результатом 156 балів третє місце посів В'ячеслав Більніцький. Набравши 172 бали, на другому місці опинився Антон Боклах. Із перевагою лише у 5 балів керівником майбутнього 2016 став Максим Іванніков. Усім учасникам третього туру на згадку про участь у конкурсі подарували USB флеш-накопичувачі. Переможець та призери ділової гри отримають грошову премію згідно з положенням про проведення конкурсу.